Добрий день. Хочу сьогодні зняти, як мої внуки забиратимуть цуцика манесенького. Захотіли цуцика, впросили тата й маму, і йдуть оно по цуцика. На городі картоплю вибираємо. І ось йдуть мої внуки. По що ви йдете? По цуцика. Привіт. Як діла?
Нормально.
О, бабулю, сьочку. Да? По що ж, а що це ви з грішми?
Це я вам за цуциком.
За цуцик.
А це дідові. І ось ще чорні помідори.
І, це у вас такі чорні помідори. А ну дай мені в руку. Положи. Капець, оце такі спілі, м'якенькі. Добрі вони, не пробували?
Добре, вкусно.
Подивіться, які чорні помідори приніс. А в мене таких нема. Треба, щоб
Семена візьме.
папка мені на баночку, щоб закрити, які вони будуть закриті. Отакі чорні помідори. Ну що, орли, йдемо по цуцика?
Пошли.
Йдемте.
О, кіт.
Зараз ми заберемо його. Ви чай будете пити?
Ні.
Ви зразу ж йдете?
Да.
Так, ну що, давайте тут. Я сюди винесу, щоб куколка не бачила.
Хорошо.
А он подивіться, яка киця в нас манесенька. Гляньте. Кс-кс-кс-кс-кс. Так, ну що, постійте тут, підождіть, бабуля зараз принесе цуцика, і тоді будемо. Це сливки. Не хочете сливок?
Ні, спасибо.
Ну, погуляйте з котиком. Подивіться, який у нас котик. Ще бабуля не назвала, як його назвати? Циган. <laughs> Чорненький. Як його назвати? Черниш? Такий цуцик.
Ще й риба є копчена.
<laughs> Понятно. Пішла я по цуцика. Ну що, хлопчики, забирайте його. Подивіться, який він маленький у нас. Беріть, Макарик, бери.
Бери.
Чий це цуцик буде?
Макара.
Макара, подивись. А ну давайте покажемо, який.
Макар глаза не
А він, подивись, хоче. Він їсть усе. Ото хлібушок воно я дала. Одламуєте.
То хорошо. Куди ти лізеш?
Візьми пакетик у руки. Отакі є. Ось він хоче, бо він боїться, його на руки мало брали. Маленький, це з маленьких.
Він мені під шию лізе.
Да. Це з маленьких. Сніжана вчора взяла дівочку маленьку, ще меншенька. То не гавкала, ну, ой, не плакала ночі, нічого, їсть усе. Оце таке. Макарик, де ти?
Будеш його не обіжати, тільки кормить, да? Макар?
Да.
<laughs> Що да?
Не буду я обіжати. І буду кормити.
Не буде. І будеш кормити, да. Оце такі діла, от, дітки. Хорошенький такий, манюсенький такий. Боїться, він боїться, він привикне.
Угу.
Ну що, нехай росте, нехай гавка, слухається вас, да?
Угу.
І буде злий, нехай буде злий. Боїться, він зараз труситься, бо боїться. Він на руки його не брали, а він пойме, що ви його любите, і не буде. А ви що зараз робите вдома?
На базар сидимо.
На базар йдете, понятно.
Може, вечором прийдемо поночувати. А може ні.
Приходьте, дітки, а може ні, до. <laughs> Ну що, ідіть. Пока?
Все, пока.
Пока, давайте. Пішли мої внуки, да? <laughs> Пока, діточки, приходьте. Пішли додому, забрали цуцика. Привела собачка наша маленька троє цуценят. Одного оставили, син візьме, другий оце дали внукові сюди. І була маленька дівчинка, віддали, дочка прийшла, забрала. Хотіла хлопчика, ну побачила дівчинку, що вона мініатюрна, забрала собі дівчинку. Льоля, казала, назвала. <laughs> Ой, я забула спитати Макара і Захара, як назвуть цуцика. І пішли хлопці, нехай росте. У нас собак багато. Всіх ми не можемо держати, їх за ними треба дивитися, щоб вони були накормлені, в порядку. А в них нема маленьких. Кицюня, ти куди пішла проводить хлопців? Кицюнька, йди сюди. Воно вже в кінці города. Живуть недалеко, зараз перейдуть трохи, та й вдома будуть. Пішли наші орли. Кицюнь, кс-кс-кс. А вас аж двоє тут. І ти приліз. Оно, і ще одне. То дівчинка. Кс-кс-кс-кс-кс. Не хочу, я пішла гулять. А це хлопчик такий. Кс-кс-кс. Пішли, заведу вас у двір. Пішли, бо бабі треба город, картоплю вибирати. Пішли. Кс-кс-кс-кс-кс. Пішли, кицюні, пішли. Кс-кс-кс-кс-кс. Іди, така булечка така. Такі глаза, булькота така. Дівулька. І ось такий в нас хлопчик. Ну що, ось так. Зустріла внуків, випроводила. Мої вибирають картоплю, треба йти, хоч і не хочеться.